Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про маленьких працьовитих комашок. Це мурашки. Тож сідайте зручненько і уважно слухайте. Мурашки дуже маленькі, але приносять велику користь. Вони розпушують ґрунт, коли будують свої мурашники. Вони надзвичайно працьовиті. Кожен вміло робить свою справу. Мурашки захищають ліси від шкідників, переносять на великі відстані насіння, з якого згодом виростуть рослини. Вони справжні друзі природи. За мурашками цікаво спостерігати. Вони дуже дружні, завжди знають дорогу додому. Тож, малята, ви послухали розповідь про мурашок, а я вам пропоную під час прогулянки поспостерігати за мурашками, і ви побачите, які вони працьовиті.